Чи то зима люта, чи може фарба бракована. Розмітка, яка має регулювати стосунки між автомобілістами, разом зі снігом щезає без сліду з українських шляхів. А це провокує ще більше аварій і, як не прикро, смертей. Чи можна зробити так, щоб весняна відлига не загрожувала пішоходам та водіям? Та як наші журналісти рятували перехожих від автомобільних коліс? У сюжеті Богдана Лазуки.
Як бачите, після зими розмітка фактично відсутня. Саме так виглядає більшість пішохідних переходів у Києві. Тож не місцевий водій за темної доби просто не помітить, що тут мають право переходити пішоходи. У Київавтодорі пояснюють, проблема відсутності розмітки на переходах полягає не в якості фарби, а в інтенсивності руху.
Ця фарба, вона, як правило, 6 місяців слугує. Так, як правило, ми бачимо пішохідні переходи, де автомобілісти, там, пропускаючи пішохідні переходи, там, притормажують або розганяючи активно. Тобто вони там здійснюють більш активний інтенсивний рух, і воно витирається.
Тим часом свій варіант продовження життя розмітки нещодавно показали одеські комунальники. У Південній Пальмірі обладнали першу світлодіодну зебру. Цей червоний контур, як ви вже здогадалися, не стирається. І на відміну від традиційного покриття, вночі його видно здалеку. При цьому коштує один такий ліхтар лише 4 тисячі гривень. Але й столиця обіцяє не пасти задніх. Тут підуть іще далі та встановлять додаткове освітлення пішохідних переходів. Київрада, мовляв, уже узгодила усі нюанси, тож незабаром зебри засяють по-новому.
В этом году планируется сделать порядка 200 пешеходных переходов. Это будет дополнительная опора освещения, светильник. Он будет направленного действия, который будет сугубо светить на пешеходный переход, не будет ослеплять водителя.
Але, як доводить стара мудрість, обіцяного зазвичай 3 роки чекати. Тож, не зволікаючи, ми вирішили зробити щось вже зараз. Тож, поки чиновники чекають на потепління та намагаються реалізувати амбітний проект з освітлення, джедаї власноруч зробили безпечнішим один пішохідний перехід у Києві.